Привіт. Так, забрав я продукцію е, із Нової пошти. Це на мотоцикл К Т М розхідники, Сілколейн, е, фільтр, свічки. Е, і, коротше, така фігня, що хочу вам продемонструвати цю продукцію. Зразу тут вже з боку продукція Ipone, яку я вже демонстрував по відео вам. От, а це Сілколейн. Сілколейн — це є британська компанія, яка виробляла ще від часів Другої світової мастильні матеріали і використовували ці мастильні матеріали такі відомі бренди, як Rolls-Royce. От, зараз компанія дуже сильно, як би сказати, має популярність серед гоночних команд Британії і інших, то есть як, ну, мотоспорту, тому що компанія Сілколейн — це є суто мотоциклетні розхідні матеріали, мас, ма, ма, мастильні. Вот. До К Т М я взяв топове мастило в двигун, це Сілколейн Pro чотири плюс десять на п'ятдесят, ну це так рекомендовано в К Т М. Його ціна на сайті нашому це тисяча шістсот сорок гривень. Це є топове масло, типу на естеровій основі, повна синтетика. Тобто таке. Далі в вилку саме дорожче мастило, це два літри, тому що там йде більше сімсот грам одне перо. Це от такий Сілколейн ер ес еф, от, із якби густиною два і п'ять. Хоча там вилці рекомендовано чотири, але в принципі для наших доріг бажано, щоб все одно була вилка м'яка, через то я взяв максимальну м'якість. Вот. Далі що? На гальмівну рідину там теж треба міняти, то я взяв також топову, тому що в К Т М там Brembo стоять круті гальма. Це ось така топова рідина. От її ціна п'ятсот гривень. Одна з самих дорожчих рідин, ну і сама, одна із самих крутіших, коротше. От. Далі це йде мастило на фільтр. Коротше, я вже його використовував своїм Kawasaki, у мене також нульовик. Він для нульовиків це мастило. От. І саме дорожче для цепки, саме дорожче для цепки мастило ProChain. Коротше, триста тридцять гривень, двісті шістдесят гривень. Літра ось такого мастила щось триста з чимось, я вам точно не скажу. Далі масляний фільтр в К Т М, Q-фільтру сто п'ятдесят гривень, шістсот п'ятий. Походу казали, що він підходить, тому що там йде сто п'ятдесят восьмий.
В двигун, но цей ніби, ну, теж підходить до, е, по, по номеру до ка те ема, до мотора, і навіть має трошки там ще якийсь, е, типу, додаток, тобто якесь краще уплотняюче кольцо і так далі. Лише іридієві свічки, це, ну, як по мануалу, типу свічки, які як мають бути до того мотоцикля, от, але іридієві нові. Е, в принципі, е, я показував вже там в відосі, які ті свічки е, погані. Я покажу, які, ну, фокусується воно. Дуже-дуже не подобається оце, що воно не може сфокусуватися. Ну, коротше, скоро цієї проблеми не буде, тому що якщо нам все вдасться, то буде е, суперкамера з чотири ка зйомкою, там буде супер якість, де можна буде на і фокусувати і так далі, то буде просто все супер. Зараз мусите миритися е, з таким, з такою якістю. Коротше, новенька свічка, дві свічки там йде, два циліндра. То, точніше, в двигун де просто дві свічки. Хтось зараз, щоб не подумав, що дві свічки на циліндр. Е, вот, е, ціна, ой, коротше, ціна десь чотириста гривень одної свічки. Тобто дві свічки вісімсот гривень. Да, це дорогі свічки, але зато це Японія. І, в принципі, якість. Потім щодо воздушного фільтра, там стояв паперовий фільтр, який, в принципі, треба міняти раз в сезон. Тобто там воздушний фільтр, якщо не помиляюся, міняється в сім з половиною тисяч. І воздушний фільтр, мінімальну ціну якого я зустрічав паперового, це п'ятсот гривень. А, а якщо по, по ділу, то реально тисячу гривень мінімум в такому магазині, щоб замовити. Тобто, то я вирішив заказати багаторазовий з гарантією на десять років від компанії ка ес ен. Ось такий нульовий фільтр. Е, вот, його ціна, е, ну, грубо кажучи, так, дві тисячі гривень, там, в середньому дві тисячі. Він, ну, його ціна в магазинах це сто баксів мінімум. Але якщо пошукати, то есть, там якісь е, інших, ну, поставщиків, то можна і знайти, то есть, за дешевше. Я знайшов і дешевше, і так, що доставка тільки три дні з Європи. Тобто три дні, а переважно мінімум три тижні треба чекати. От. То я кину е, сайт, там, де я купляв цей фільтр, е, силочку і силочку на е, магазин Сілколейн. От, зразу він прийшов відко ще з заводу, він типу такий вже е, з цим, з маслом, коротше, от така фішка, що я не сподівався, звісно.
Е, якщо би я знав, то в принципі би ще поки що не замовляв цю штуку, що мастить фільтр, але нічого страшного. Все ж таки, його, ну, його можна мити там бензиною, там, ну, бажано просто бензин його мити, якщо немає спеціальної рідини миючої. Тобто бензиною його розчиняєш бруд і потім під теплою водою його проточною промиваєш. Він файно дуже чиститься, я свої чистив, то як новенькі були. Тобто перевага реально цього суто фільтра — це його надійність і багаторазовість, довговічність. Все. Тобто ви заплатили раз і ви користуєтеся мінімум п'ять років. Без проблем. Кожний сезон просто е, виймаєте, гарно миєте його, чистите, пшикаєте цією смазкою, е, ось цією е, для фільтрів. І все, хоча ця смазка вона зеленого кольору, то нічого, нічого страшного, вона хороша, так само, як і оригінальна ка ес еновська. І все, ставите, і все. В принципі, він і має кращу пропускну здатність повітря. Вот, то, що, ну, по практиці теж він нормально фільтрує, то есть і маленькі часточки, великі, то сто процентів, маленькі теж він фільтрує. То есть, що потім втвораєте, то там, де йде ресівер, то есть воздушний, то там чистота, то есть він не пропускає якогось бруду. Якщо і пропускає, ну то хіба що тоді, коли він вже реально дуже сильно брудний, нечищений, забитий і так далі, то може там десь вже просочується, ну не можу вам сказати. Отака фігня. Це продукція Сілколейн спільно зі Ipon, які цю продукцію я рекомендую всім мотоциклістам, які дійсно хочуть для свого байка саме краще, саме надійніше і якісніше. Я цим фірмам довіряю. Вот. Ем, якщо у вас виникнуть якісь питання чи просто бажання придбати цю продукцію, ви можете мені писати в контакти чи в YouTube. Я вам відповім, яку силочку кину і, в принципі, навіть можу проконсультувати таке елементарне щось. Все, з вами Bikers Village, бувайте!